Тож починаємо. Запишіть назву диктанту.
9 листопада житомиряни долучилися до написання радіодиктанту Національної єдності 2022. У Домі української культури писала команда Ба-Ді CLUB – спільнота чоловіків та жінок старшого віку.
Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Антоніна Грищук радіодиктант писала вперше. Каже, що надихнув її спротив українців російським військовим.
Ті події, які зараз у нас розвиваються, то якось вони так надихають, підштовхують до того, щоб більше розмовляли українською мовою, ті, що російською мовою говорять, якось, щоб трошки люди задумувалися над сьогоднішньою такою непростою ситуацією в нашій державі в зв'язку з війною. Треба, щоб всі задумалися, особливо молодь, яка дуже важко піддається, та й люди старшого віку якось не можуть зрозуміти, що нам потрібно переходити на свою рідну мову.
Писати текст було нескладно. Антоніна розповіла, що постійно удосконалює знання рідної мови.
Я взагалі багато пишу, бо я взагалі збираю фольклор, пісні, то для мене було нескладно. Я привикла писати і шукати, і вірші збираю про мову, про різне, про калину, там, про все, про село. Я це взагалі дуже люблю і займаюся. Я вже 10 років збираю пісні.
Колега по клубу Антоніни Надія Завадська раніше жила у Молдові. Українську вивчала самотужки.
Для мене слово «одвірок» – це нове слово, але я його знатиму.
З задоволенням вивчила мову цього народу. Я самоучка, але настільки з такою гордістю я кажу, моя батьківщина є Україна, і пишаюсь, що я належу до цього народу.
Ілона Колодій, керівниця міського управління культури, працює із Ба-Ді CLUB. Посадовиця також писала диктант. Каже, раніше брала уроки української мови, а сьогоднішня участь у радіодиктанті для неї – це поєднання знань і почуттів.
Важливіше, знаєте, коли пишеш дім, дійсно хотілося писати його з великої букви. І тут була суперечка, знаєте, мозок і відчуття. Але, сподіваюсь, все вийшло.
Я вдома, а ти про все-все мені розкажеш.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.